Ще кілька років назад ми не могли уявити, що в двадцять першому столітті може бути, може розпочатися війна. Але коли це все стало реальністю, довелося швидко адаптуватися до нових умов, об'єднати всі сили та ресурси. Закривати бізнес не було варіантом. Ми розуміли, що заклад – це не просто заклад, а він реально є місцем сили для багатьох людей, тому ми вирішили не зупинятися, і з моменту, ми працю... з моменту початку війни ми не закривалися ні на один день. З перших днів війни ми приймали для себе важливе рішення відкрити двері не лише для переселенців, які шукали прихистку, а ми, просто, ми не просто приймали їх, або забезпечували гарячими стравами, а давали їм оцей затишок, це тепло, яке їм так бракувало в той момент. Цей період навчив нас по-новому цінувати кожен зварений борщ чи закарпатський бограч. Вони стали символом нашої підтримки та любові до людей. Це був час, коли ми зрозуміли, що кожен відвідувач, кожна наша порція їжі – це наша підтримка в тилу, наш внесок в боротьбу. Окрім допомоги переселенцям, ми активно підтримували і фронт. Разом із командою ми організовували пакунки для наших військових, збирали необхідне від продуктів до речей першої необхідності. До сьогодні ми продовжуємо цю ініціативу, адже підтримка армії стала нашою щоденною справою. Ми готували гарячий чай, закуски, розуміючи, що навіть найменша допомога має велике значення для тих, хто залишився, залишив свої домівки. Цікаво, що ці дії привели, для на, привели до нас багато людей, хоча ми не ставили такої мети. Про наші ініціативи почали говорити, новини поширюватися. Люди, які потрапляли до нас, ділилися враженнями, долучалися до допомоги. Це стало не лише підтримкою для нашого бізнесу, а й формою взаємодії з громадянами. Ми отримували справжню команду однодумців, які підтримували нас у цей нелегкий час. Важливо розуміти, що, під, що в період війни наш пріоритет залишився незмінним. Ми хотіли не просто підтримувати людей, а й продовжувати просувати автентичні закарпатські продукти, які відображають нашу ідентичність і культуру. Ми з гордістю продовжуємо готувати бограч і закривати його у банки.
Адже це не просто страва, а це реально символ нашого рідного дому, затишку і спокою, яким ми могли запропонувати людям. Бограч для нас став не лише національною їжею, а й символом нашого духу і стійкості. Один із випадків, що залишився у мене в пам'яті, це наш подарунок для генерала Залужного. Ми підготували для нього справжній закарпатський продукт, який, на мою думку, здатний конкурувати з найкращими делікатесними стравами. І не дарма у сліпому опитуванні наш шовдар переміг іспанський хамон. Це лише підтвердило, що наші крафтові продукти мають унікальний смак, і ми маємо чим гордитися, пишатися нашою культурою. Я твердо вірю, що закарпатський крафт має потенціал об'єднати людей і повернути, привернути увагу туристів, від, які відкривають для себе Україну знову і знову. Внутрішній туризм сьогодні на піку, оскільки багато українців обирають подорожувати рідною країною. І це наш шанс показати Закарпаття з усієї краси. Ми прагнемо використовувати цей момент, адже зараз саме той час, коли ми не мо-, коли, який ми не можемо упустити. Закарпаття – край із благорад-, з благородними природними умовами, унікальною культурою і багатою історією. Нам не потрібно вигадувати щось незвичне, адже це у нас все є. Наше завдання – працювати з тим, що ми маємо, розвивати, передавати наступним поколінням. Вірю, що наш приклад надихне інших підприємців, що навіть в надзвичайно важкі часи не здаватися, триматися за свої корені та продовжувати просувати те, що у нас є. Сьогодні ми об'єднали свої сили заради однієї мети. І якщо кожен зробить внесок, маленький або великий, це приведе нас до перемоги. Я вдячний всій команді і всім тим, хто підтримує нас у цьому шляху. Разом ми сильні. Дякую вам за увагу. З вами Порядний Ґазда.